Mortal Kombat.
Mortal Kombat.
Сила прихована в кожному з нас. Лише обрані, безстрашні відкриють її для себе.
Mortal Kombat.
Звільни її та отримай нові можливості. Легенди будуть переписані. Та нові альянси створені. Битва кличе. Кого ти обереш? Кому ти довіришся? Ми більше не залежимо від минулого. Нова ера прийшла. Час настав!
This is Mortal Kombat!